Колектив, всім вітання. Покажу, чим займаюся, а то буває мені пишуть, тільки обзор показуєш і на цьому все. Ну, немає можливості щось показувати. Зараз займаюся, роблю як то фасади і не фасади, тому що фрези в мене є під фасади, але я вже переробив по-своєму, щоб воно було крепше. Тут продовбав провушини, зробив шип 3 см. Ну, вже тут паз пройшов 4 мм, тому що в фрезах там, якщо я не помиляюся, в мене 5 мм під фільонку йде фасадну. Оце воно так буде. Ну, наподобі отаких дверей, тільки вони будуть одні відкриватися, а двоє, це виходить троє таких дверей, будуть просто як ото перегородка на стіні. Там вона виходить щось 2,20 на 2,40 ще зверху. Таке буде стекло. А тут рішив просто зашити фанерою через 104 мм, бо 5 мм фанери нема, а 4 в мене фанера є така. Я думаю, буде нормально. Ми так з замовником домовились, тому що говорили, якщо робити, наприклад, 4 см, це вже виходить так, як двері. То там, відповідно, ціна як за двері. А тут трошки дешевше, то він погодився. Так що це отакі справи. Це я просто збив, подивитись, як воно буде. Зараз буду збивати далі. Попроходжу фасочки. Заодно попробував, як працює фрезер, тому що я вам відео не знімав, теж не було можливості. Я купив дніпроемовського такого фрезера, монтував його в стіл. Купляв пластину таку теж китайську, вона не підійшла. Купив текстоліт, сам все повибирав. В принципі, непогано. Зараз вімкну, як працює. Ну, працює хорошо, я ось проходив, то класно. Зараз ще поставлю фасочки, пройду. Набагато зручніше, як проходити вручну, тому що в мене там такий китайський був, я ставив, слабенький на якісь фаски. А це вже, я думаю, буде нормально. Так що, оце такі справи. Це все я робив з доски 50-ки, розпустив на ленті, перепустив на рейсмус, тут 2,2 получається. Ну, я робив чим погрубше. Я вже там не дивився під фасадні фрези, просто зробив так, щоб можна було тут намастити клеєм. Ось.
Ще незручно. Зараз. Отак. Ну, щоб намастити, гарно заклеїти, тому що одна половинка буде відкриватись, тому що захотіли. І на цьому <coughs> закашлявся. І на цьому все. Так що, оце такі справи. По можливості покажу, що там буде получатися далі. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.